двадцять шостого жовтня відзначається День водія. Це професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства, яке традиційно припадає на останню неділю жовтня. Я щиро вітаю всіх, хто причетний до цього свята, і хочу побажати справності транспорту і легкої та безпечної дороги. Колись, десятки років тому, я постійно знімав техогляди на підприємствах, де мене запрошували. І сьогодні я пропоную вам подивитися на фрагменти таких заходів, які тоді відбувалися.
Вітер за кабіною в полі гуляє, зліва поворот, обережно водій. Думаю, додому як-небудь дотягнеш, ти, моторе, друже, товаришу мій. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати в дорозі ти не смій, щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій. Нехай пахнуть руки дощем і бензином, і вже посріблили на скроні роки. Радо зустрічати з донькою чи сином вийдуть на дорогу кохані жінки. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати в дорозі ти не смій, щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій. А дорога сірою стрічкою в'ється, і дощем стекло лобове залило. Хай твій грузовик через ями проб'ється, Боже, дай, водій, щоб тобі повезло. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати в дорозі ти не смій, щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати в дорозі ти не смій.
Щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій.